Вітаємо наших підписників! З вами інтернет-магазин Agrol. Пропонуємо вашій увазі ось такі лічильники тюків для прес-підбирача китайського виробництва. Фірма-виробник CKCtinner. З усіх варіантів, які ми перепробували, цей виявився найкращий. Лічильник має п'ять цифр. Дисплей досить хороший, добре читається. Дві кнопки. Ось ця кнопка скидає на нуль. Цією блокуємо від випадкового скидання. В комплекті йде пластина, неодимовий магніт, також навіть встановлена батарейка. Кабель довжиною трохи більше метра. Сам датчик іде металевий оцинкований. Ось ці прижимні гайки пластикові. Накінечник теж пластиковий. Лічильники показали себе по відгуках непогано. Якщо кого цікавить такий лічильник, звертайтесь в наш інтернет-магазин.